Друзі, всім привіт! Неділя, Wrocław, ранок, Швібодський. Пропоную подивитись, що будемо сьогодні продавати, що буде продавати конкурент на білім бусі. Неізмінні лижі, вісімдесят злотих, бочка сорок кет. Штани робочі п'ятдесят, фонарики п'ятнадцять, отверточки двадцять, п'ятнадцять, педалі п'ятнадцять, фонарик. Раз, два. Ключі. Так, золото. Ну і всяка мелка чепуха. Дядько почав розлажуватись. Оп, вже зранку кипішує. Побачив знову мене збоку, думаю, так, буду конкурентом йому. Короче, по ту сторону рельсів розкладається Кирил з всякими гаджетами, аксесуарами, наушниками, зарядочками. Начав мені світити в очі. Фонариків, короче, набрав. Конкурент. Ну, тепер не конкурент, бо в мене лише два лишилося. Показую. О, дивіться, фонарики. Ну все. Тепер.
Дивіться, яку тему нову маємо. Всякі кабелі до станції. Оця штука вообще прикольна. Там в наборі йдуть всі кабельки, короче, всі переходники. Даже оця штучка, щоб відкрити сімку на телефоні. Технологія за тридцять злотих.
Нічого собі, нічого собі. Я так дивлюся, ти походу грабанув цього якогось доставщика, він віз там з Китаю аксесуари, ти так. <laughs> Дивіться, у нас сьогодні перша продажа. Там, короче, було мечик продавався. Питає, скільки, кажу, п'ять злотих. Він достав чотири. Кажу, добре, давайте чотири. Зробимо ритуал. Дякую. п'ять злотих. Ключ до коліс. Так, надо посвітити. Раз. Два. Бочку і лижі.
A rozmiarówki to nie ma, nie?
А, метр.
No nie ma, ale fajnie. No. No.
Powiem ci, że może mieć ciasno. No nie masz innego.
Чесно? Ні. Короче, чоловік поміряв штани, ну як поміряв, тож не роздівався. Каже, трохи замалі, були б ікс ель, було б, може, і нормально. Ну що, не можу, допустим, брати, мати всі розміри, може комусь пригодиться. Бочку покрутили, покрутили, сказали, що на капусту добре буде, але не знаю, не підійшло. Дядько пішов з системником, да? Десь обніс, походу, сервер, ну. Наш сусід на бусі, той, що під'їхав зранку, що там зайняв, кипішував, почав розлажуватися. Зараз він трошки розкладеться. Торговля поки слаба. Я піду подивлюся, що він цей рік буде. Цієї неділі буде конкурентоспроможний чи ні. Ну, у дядька є такий компресор. Вага стара. Такий прес старий. Тиски за чотириста злотих. Машинка маслобойна. І отакий торшер старенький. Так, дядька товар я подивився. Товар насправді хороший. І ціни більш-менш такі солідні в нього він тримає. Не знаю, подивимося, як буде сьогодні торговля. Всім, кому сподобається це відео, прошу поставити лайк, написати якийсь цікавий коментар, підписатись, якщо не важко. Якщо вам подобається те, що я роблю, можете там зарепостити. А погода, дивіться, у нас сьогодні якесь таке, не сильно базарний. І ще у нас, я так підрахував, не всі ж получають до десятого числа зарплату. Багато хто в п'ятнадцятих числах, двадцятих получає. Може бути, барахолка сьогодні не дуже і удачна. Ну, подивимось, так що не перемикайтесь. Будемо дивитись, що з цього сьогодні вийде.
Продав, короче, ту щоточку для гриля, щоб чистити металеву. Ну, ще одна є. Я взагалі брав одну собі, одну на базар. Не знаю, поки гриль не буде, <laughs> бо холод іде. Можна продати дві, а потім ще собі купити. Вчора ми були в Кауфланді, короче, по продукти, да. Дали нам велика лотерея, сезон на золото. Там щось на закупи, туди-сюди. І що? Значить, я стер. Не повезе мені. Шукайте далі. Тому робимо ход конем, нову цінник робимо. Ой, блін. Йдемо міняти. Набор наш дешевіє. Набор подешевів на десятку. Дядько давав, короче, за отвертки сотню, ну, получається, не двадцять, кажу, не маю здачі. Пішов десь міняти, не знаю, якщо розміняє, прийде, може і купить. О, dziękuję. Чоловік дивиться штани.
А gdzie ty jest? No idziesz? No to jedziesz prosto.
Ладує ще лампа з чуйником руху.
No to chodź, bo beczka tu stoi.
Може бути.
No to cały czas idź prosto.
Забрав дедушка, короче, за тридцять п'ять штани. Чек- Чекає мужик жінку, має прийти подивитись бочку. А тим часом підходили, короче, дивилися набор. Цей веселий народ, знаєте, ей, не-не, не-не. Переходить там сто сорок. Каже, скільки хочеш, кажу, сто сорок. Кажу, а скільки даєш? вісімдесят злотих. Ну, блін, вообще берегів не бачать.
Dajcie mamy?
No dawaj to, bo to dziadostwo jest, no.
Czy dać te żele też?
No jasne.
Ty, na początku za, zadychę sześć.
A tam pierwszym rzędu, wiem.
No.
No chyba jedna jedyna, nie?
Dobra.
No to jeden do mnie tu kurwa doniesienia, ja nie umiem takie rzeczy kurwa nic.
Dziękuję.
A kurwa! Na razie.
Na razie.
Ile takie tato?
Co?
Ile kosztowało?
Cztery dychy. O, дядько пішов. Пуста. Купив, коротше, бочку, каже, відкриває. А де капуста всередині? Я кажу, так нема, то просто тара. Кажу, вже капусту собі купити і заквасити. Подивіться. Чоловік дивиться собі якісь комбінерки.
Stać, stać.
Розмір ноги як у Єті. Десь п'ятдесятий розмір мінімум. Потужний мужик. Это не чоловік. Бігме, я таких, блін, десь я на Білянах бачив. Короче, у спортивні магазини є Air Max, теж десь п'ятдесятий розмір. Як дві моїх ноги. Тут є ten w środku, co się nie wypadło.
Nie, no wiem, wiem, wiem. Mhm. Ja widziałem tam jest opakowanie. Tam nie wiem.
Dziękuję.
Wiozę to do ojca na, na działkę, niech tam leży. I to tylko właśnie z tego względu, że to będzie głównie leżeć i, i że nie będzie poważne odkręcanie, bo nie, no, znam te narzędzia. No i to...
No.
No.
Proszę. От, десять злотих. Педальки пішли. Пішов дядько, сразу взяв два фонарика. Вообще молодець. По-любому ставимо лайк.
Так, друзі, у мене тут ажіотаж, коротше, підійшли, блін, бігом. Каже, а що то у вас таке? Кажу, газова комфорка. А вона робоча, все показав, коротше, показав відео, що працює, і все. А що до нього треба? Кажу, балон чи треба купити. Там сусід продає, звісно, у нього старенький, не знаю, десь з металолому, але вони вже їх не схочуть заправляти на заправці. Там має бути десять років не старший балон, щоб він пройшов сертифікацію. Коротше, каже, скільки, кажу, тридцять злотих. двадцять вісім знайшла, добре, окей, бере. Потім приходить п'ять минут, каже, ні, не беру, я взяла номер телефона, подзвоню, якщо що. Ну, не знаю. І підійшов ще один мужик, дедушка, коротше, старий грузин. Йде з балоном і показує мені, типу, чи не маю переходника під газ. Кажу, під газ не маю. Але кажу, можу вам показати місце, але вам не треба переходника. Ви собі приїдете на заправці, вам заправлять, там у них все є. Показав йому адрес, ну і якось поміг чоловіку, а що, мені ж не важко. Чи зробили ми демпінг цен, треба чуть-чуть, щоб щось ще скинути, щоб обновити там якийсь свіжий товар, якщо буде. Значить, отвертки вмісто п'ятнадцяти стали дванадцять. Ці роздвіжні кліщі з п'ятнадцяти на дванадцять. Плоскогубці десятка. Що там ще? Латунь сьогодні. Вообще, короче, ніхто нічого не... Один мужичок підійшов, дедушка, той, що того року, того тижня казав мені за дівчину, за це, я йому сказав, що це моя дружина. Він спитав, по чому латунь, сказав, що самі маленькі по десять ті. Сказав, що він подумає. Ну, не знаю, пішов, поки не вертався. Побачимо. Я ще підійшов, коротше, тут дедушка один поляк, я кажу, що пан потребує. Він такий каже, та в принципі нічого не потребую. Каже, що нам, каже, саме важне пенсіонерам, щоб трошки пенсії додали. І здоров'я, кажу, бо здоров'я то найголовніше. Він каже, що пан має рацію. Ну, бачите, якщо буде здоров'я, то всім чогось туди хочеться. Як немає, то самі. Най будуть там які гроші. Як нема здоров'я, немає радості. дванадцята година. Оп. Сусід наш збирається, вже почав заносити. Не знаю, що він продавав, не продавав. Зараз піду погляну по товарові. Оп. Капці. Поки йду, вам зараз щось покажу, замітив. <laughs> Дедушка. Подивіться на собак. <laughs> Прикольні які. О, Кирил пакується вже додому. Капець. На велик сразу так в доставку. Вместо їди будемо доставляти гаджети. <laughs> десять нормальна ціна. Ситуація виглядає наступним чином. Коротше, підійшов підписник, стали, поговорили. Та запитався, коротше, каже, як там родич поживає, як там що. Я кажу, ну так, час від часу переписуємось. Чекає, коротше, документи. Каже, як справи з базаром. Кажу, більш-менш продажі йдуть. Взяв, купив, коротше, два фонарики, знаєш, той на батарейках і на голову. Каже, скільки маю дати. Кажу, давай двадцять п'ять, підписник, як ніяк. І ще підійшли, коротше, люди. Фонариків немає. Нічого не ховав. Оцей кран, коротше, о, точніше, клапан латунний, да? Залишилося ще дві штучки, було їх сьогодні три. Підійшов, він крутив, дивився, каже, за двадцять п'ять буде, кажу, да, буде, а чо ні. Так що ще двадцять п'ять злотих в копілочку. Блін, звісно, би в ідеалі вже і всю продати цю латунь, ну, блін. Отак, оці по десятки, ці, може, середні по п'ятнадцять, як би було. Ну, цей от тридцять. Ну, ще є трохи грошей, да? Ножик залишився. Шкрабачка така для гриля. Плоскогубчики. Чехол сьогодні там продав. Комфорку, звісно, ніхто не хоче, блін, брати. То запитала, коротше, вже фактично гроші були в руках. Каже, та ні, наверно, не буду. Ну, блін, не знаю, отверточки. Ну і лижі. Люди ще трошки йдуть, да, базар, звісно, вже збирається, вже, слава Богу, у нас дванадцять, тринадцять годин, коротше, час дня. Ну що, можна би було і збиратись, ну, але ще чекаю, коротше, Лариса з учоби їде і почекаю якраз тут. Та й потім вже ще може щось продам. Бо ще за сокиру, коротше, мене питали, казав, що підійде, ну не знаю, поки не підходив. А от там пішли наші хлопці-горобці. Вони сьогодні щось не грали, бабки не просили. Другого біткоїна в мене немає, щоб їм дати. Але в мене зато є. Дивіться. Йо-моє. Саша, Саша. Сказав, що ти стояв під мостом. Короче, написав мені там один під попереднім відео підписник коментар, каже, ти помиляєшся, каже, то не кравчучка, каже, вивозять товар, то, каже, кучмовоз. От як виглядає кучмовоз.
Ну що, друзі, прийшла Лариса, принесла, коротше, нам канапку. Мені точніше перекусити, я з нею поділився. І прийшла вона, значить, з такими немаленькими трьома пакетами. Зараз покажу, що вона купила, що її в нагрузку в кінці базару дали. Вона пішла там якогось м'яса глянути, там каже, блін, почав напихати в сумки, бери, бери. Я кажу, тобі хоч стало грошей. Дивіться, колбаси така, такий вузлик. Не знаю, тут, напевно, два з половиною під три кілограма. А там така копчена буженинка, салтісон з паштетом. Отака копчена ковбаска. Ну, блін, все то, що треба, як то кажуть, до ладу. Домашнє, смачне. Будемо куштувати. А ще плюс до нас мають приїхати невдовзі родичі. Так що кинемо в морозилку, будемо частувати. Хоче приїхати в гості дід з бабкою з Італії. Так що будемо приймати гостей. І так, друзі, завогли ми нашого тракторця дізельного, хай тарабанить, гріється. От, поприбирали. Чистенько. Люди ходять ще, коротше, збирають, хто що полишав, бо, ну, коротше, от, от там дід мене щось купляв, бачите. Ніхто нічого з собою в кінці не забирає, буває, що лишають всякі товари, і люди потім ще ходять і, не знаю, ще годину-дві перебирають, що там є, може щось знаходять цікаве. Ну, що бачу, то говорю. Так що на сьогодні якась вийшла така барахолка у нас. Всім попрошу, кому сподобалось, підписатися, поставити лайк, можна навіть такий жирнючий, ну, добрячий дзвіночок. Перейти, там я викинув шортс по ссылці, подивитись, Лариса щось теж познімала. Не знаю, може вона і сьогодні змонтує і загрузить вам відео. Так що дякую всім за увагу. До наступної неділі.